Так, добре всім видно, да? І чути, сподіваюся, всім добре. Це я так вирішив вам похвалитися таким гарним пейзажем у мене за вікном, таким шумами гарними, зараз сам з'явлюсь. Я буду. Ох ти, божечки. Буду чуть-чуть темнуватим, ну, суть не в мені. Не мене треба роздивлятися, полюбуйтесь цією красотою. Добрий день всім, сподіваюсь, він у вас дійсно добрий. Не чекали, да? Ну, я сам не чекав, що я буду знімати цей сюжет. Ми з вами, наче так, чемненько попрощались на деякий час. Я сказав, що я йду в відпустку. Багато хто побажав мені гарної відпустки. Ну, я вирішив вам похвалитися, що як я цю відпустку гарно проводжу. От зараз отут такий гарненький пейзажик. Це вікно, вірніше те, що від нього лишилось моєї київської квартири, куди 8 числа прилетіла, ну, коротше, та ж сама штука прилетіла, що й по київському Охматдиту, і прилетіло сюди і нам. Так що в мене відпустка так почалася, так гарно вона продовжується. Ну, нас іще, можна сказати, Бог милував, воно будинок, який сусідній з нашим, ну, ви його бачите там, особливо дах, йому повезло набагато менше. Сюди, ну, коротше, така конкретна штука прилетіла, і от зараз ми всі займаємось тим, що чистим, ламаємо, доламуємо те, що не доламано, прибираємо, все вигрібаємо. До цього місця, на якому я зараз знаходжусь, я не так одразу і міг добратися, виглядало все це набагато жахливіше. Ну, от можу вам пару фоток своєї квартири показати. Це вже так, невдовзі після прильоту ракети. Прилетіло он туди чуть-чуть далі. Я не питаю, чому прилетіло саме нам і що прилетіло саме сюди. Ну, ясно чого. Тому що у нас тут такий район, де повно військових об'єктів, і от по одному такому військовому об'єкту сюди й прилетіло. А там знаходиться дитячий садок, от по ньому й бахнуло. Ну, ясно, що русські не могли пропустити такий важливий військовий об'єкт, вони люблять по цьому стріляти. Ну і дісталося трішки, ну, верніше не трішки, дісталося і нашим будинкам. І от зараз я так гарно, весело, змістовно проводжу тут свою відпустку. І до чого я це все розповідаю? Ну, не для того, щоб там вам поплакатись, тут плакатись ніхто не буде. Навпаки, хотів сказати, що такими речами ви нас точно не зламаєте. А все це ми поправимо. Не тому, що там потрібна якась допомога, допомога, на щастя, ніяка і не потрібна, ми тут самі справляємось. Головне, що моя родина в безпеці, живі, ну, відносно, можна сказати, здорові. Дісталось моєму старшому сину, його тут так накрило, але, слава Богу, обійшлися без госпіталізації, його там чуть-чуть поправили, починили. Ну, плюс шок там, плюс, звичайно, легка контузія.
Без цього такі речі не бувають. Просто хотів усім нагадати, що, знаєте, йде війна. І що ця війна, от, бо воно, знаєте, таке життя в мирному місті, мирне життя, воно заколисує. Мені багато хто із моїх знайомих навіть говорить: от а там приїжджайте до нас, у нас тут так спокійно, нормально. Знаєте, у нас тут теж спокійно і нормально було до якого? До 8 числа, я чітко пам'ятаю, перший день моєї відпустки. Все було настільки спокійно, все було настільки розмірено, ніхто нікуди не поспішав, ну так, новини неприємні, то-то, то-то, то. Ну, ми були впевнені, що сюди ніколи нічого не прилетить, бо ну тут ні по чому стріляти, а он на тобі. У нас тут весь район наш зараз в такому стані, тут ідуть активні роботи, до речі, роботи йдуть дуже активні і, ну, не без бардака, звичайно, якогось, який супроводжує такі катаклізми, але, ну, в цілому нормально. Так що, в принципі, хотів усім нагадати, що іде війна, вона може затронути будь-кого. Так що, знаєте, єдине, чим ми, ну, це, як то кажуть, до цього треба бути готовим. До цього ніколи не будеш готовим. Але єдине, що ми можемо зробити, це зробити готовими тих, хто повинен цю війну виграти. І хто цю війну виграє, допомагати ЗСУ. А то, ну, звичайно, як я і говорив, я пішов у відпустку, донати на ЗСУ так якось от вони трішечки отак, як, ну, так недобре. Давайте все-таки активізуємо, щоб таке не траплялося з кожним днем, а не дай Бог, ще й погірше. І Збройні Сили України знають, що робити, а наша з вами справа їм допомагати. І ще раз нагадую про донати на ЗСУ, от у вас там QR-коди зараз на екрані, отам в описі до цього відео, в першому прикріпленому коменті, там набагато більше всяких інших варіантів, там і номери карток, і все. Допомагаємо ЗСУ, коли користуємося тими варіантами, обов'язково зазначаємо, для кого цей платіж. Так що Збройні Сили України, де б ми з вами чим не займались, ну, вони повинні отримати нашу максимальну допомогу, щоб таке от не траплялось. Бо ще раз кажу, у нас район був тихенький-тихенький, спокійний, спокійнісінький. Здавалось би, що тут можна було пересидіти ще й ого-го яку війну. Ні. Не пересиділи. Як то кажуть, знаєте, ще тут, ну, не без руйнації. Ну, до речі, дитячий садок, по якому прилетіло, я так розумію, жертв немає, бо своєчасно дітей відвели у сховище. Ну, але, знаєте, дітям такий experience, ну, він точно ні до чого. Так що давайте допомагаємо Збройним силам України. Збройні сили України зроблять так, щоб такого не було. І щоб свою наступну відпустку я все-таки проводив не в таких умовах, дуже б хотілося би. І я думаю, що ми так і зробимо. І ще раз, пересидіти цю війну не вдасться. Дай Боже, щоб Отаких речей і погірше речей з нами усіма не траплялось, але це війна, і ми її повинні перемогти. Зламати нас це не зламає, але, ну, такий досить тяжкуватий шлях ми з вами повинні пройти. Ми його пройдемо неодмінно, і з допомогою Збройних сил України все буде Україна. Ну, от дивіться, яка красота. Ну і чули, напевно, да, що відбувається. Так що, отаке.